Вибори виборами, аналізи аналізами, а от реформи. Реформи, шановні, ніхто не скасовував. Прем'єр Гройсман на четвертому році прем'єрства зробив неочікувану заяву.
Що коли в громадах дають дозвіл будувати цілі житлові масиви і не будують за кошти інвесторів, які будують житло, садочки і школи, я можу одразу сказати, що це найвищий, найвища ступень корупції і хабарництва.
Його шокувало, що по всій країні навала житлових кварталів, які будують висотки без шкіл, лікарень і садочків.
Бо в будівництво квадратного метра житла і собівартість ці кошти закладаються. А якщо ми не маємо цих, не маємо цих об'єктів побудованих, то в мене питання, де кошти?
Лишень уявіть, він про це ні словом, ні духом.
Вистачить дурити людей.
А тому дав вказівку за два тижні розібратися і доповісти йому. От тільки питання, а сенс? От що далі? Що квартали будуть зносити, людей виселяти і будувати по-новому чи що? Насправді все куди простіше. Перед тим, як збудувати щось у цій країні, треба наотримувати ряд дозволів, які видають підопічні того ж Гройсмана. І часом, як навіть визнав сам генпрокурор, за хабар. Тепер питання. На якого, о, вибачте, як сказати правильно, малоосвіченого українця розраховані оці заяви Гройсмана?
Що це найвищий, найвища ступень корупції і хабарництва.
Ти не знав, як видають дозволи на будівництво? Ти не знав, що взагалі все будується у нас як не попадя? Врешті-решт, може, й справді не знав, бо ж проживає Гройсман тут.
Житловий квартал бізнес-класу Новопечерські Липки розташований у Печерському районі, що у центрі Києва.
У квартирі тещі.
А те, що моя теща, яку я дуже люблю, е, має своє житло в Києві, для мене це, ну, напевно, напевно, е, дуже добре. А ми зараз там мешкаємо з нашою родиною. І взагалі хочу вам сказати, що я дуже люблю свою тещу. Дуже, надзвичайно.
Тут є школа для діток. Хоча в його дітей проблем зі школою чи лікарнею точно немає. Бо в Великобританії апріорі немає поганих шкіл та лікарень. Саме там, до речі, і навчалася, а зараз проживає Юлія Гройсман, яка одразу після університету відкрила власну юридичну контору. Так що, друзі, годі скиглити, будь як Гройсман. От чого він зміг жити по-новому, а ти ні. Тим часом президент тримає скандал із розкраданням в Укроборонпромі під особистому контролі.
Підписати доручення Кабінету Міністрів про проведення поліграфу для керівництва Укроборонпрому та керівників підприємств Укроборонпрому.
Ні, ну правильно ж, звучить красиво. Тим часом, де подівся сам ключовий фігурант, Олег той, що Свинарчук чи Гладковський, ніхто не знає. Він ото подав відставку і все. Скоріш за все, може пересиджуватися в іспанському місті Марбеллі. Хто не знав, він іспанський сусід Порошенка. А от золоті хлопчики пішли під суд. Але Генпрокуратура не побачила підстав для обрання запобіжних заходів бізнес-партнерам Гладковського. Я спочатку подумав, що їх відпустили, аби відправити на Банкову, де президент би влаштував рукорізку. Ну він же обіцяв.
Ті, хто буде красти в армії, руки повідрубаю.
Але ні, відпустили і забули. Отак.
І справа ж не лише в армії. З дві тисячі сьомого року луцькі комунальники чекають на автобуси Богдану. Нагадаю, патронами Богдану є Порошенко та Свинарчук. Так, за сорок шість автобусів Луцьк перерахував на рахунки Богдану двадцять один мільйон гривень. Богдан надав у Луцьк всього п'ять, а от сорок один все ще чекають. Геть від Москви! Знайомі слова? Країна, яка каже остаточне прощавай всім тим імперіям, програла суд Росії. Україна в шоці, що Федерація Путіна заборонила транзит наших товарів до третіх країн, а тому давай судитися. Суд програли і пішли зі скаргою на верхи. А Світова організація торгівлі сказала, типу, РФ має право вам щось забороняти проводити транзит. Інше вже питання, так а ми ж типу вже як п'ять років хіба не розірвали всі зв'язки? Хіба нас останні п'ять років не переконують, що нам нічого від рашки не треба? Ну от бачимо, як нічого не треба, що судимося за можливість транзиту товарів у треті країни. Хіба ж нам не казали про великий величезний ринок європейських товарів? Ну це так, питання риторичне. Тут цікаве інше. Реакція міністра з закордонних справ. Клімкін просто і лаконічно пояснив рішення Світової організації торгівлі. От процитую.
Без самореклами для нашої дипломатичної команди можу сказати, що іноді варто все ж таки дослухатись до Ем Зе Ес і щодо стратегії, і щодо тактики.
Е, ви зрозуміли, що він мав на увазі? А хіба тактика і стратегія – це не геть від Москви? То в чому проблема? Самореклама? Ну так ваша самореклама і побудована на оцих гетях. Чого ж паніку піднімати? Якщо хто забув, в Україні є ціле міністерство, яке відповідає за екологію та природу. І є там навіть міністр Остап Семерак. Він, як політик нового формату, отримує мізерні сорок тисяч на місяць. А от серйозні гроші в родині Семераків додому приносить дружина. Минулого року заробила майже півтора мільйона гривень. А тому, так як питання гаманця його не турбує, він може собі дозволити колесити країною з лекціями студентам, говорити про екологію майбутнього.
Світ зміниться настільки, що приблизно дев'яносто відсотків <clears throat> коралів в світі загинуть.
Дам підказку. В Україні немає світового океану.
Світ почав робити нові технології, світ почав робити нові політики, які будують майбутнє зовсім по-іншому.
Це то добре, що міністр екології знає, що там у світі, що там у світі загине і що робить світ, щоб все це не загинуло. Але, напевно, було б цікаво дізнатися, а що робить в Україні ціле міністерство на чолі з його міністром.
У нас тут в аудиторії сьогодні, ну, мені тяжко оцінити, чоловік двісті нас тут є. Якщо половина з нас купує е, кожен день цю каву, це означає, що ми декілька пакетів е, продукуємо, утворюємо відходів, які не переробляються, тому що цей папір просякнутий певними сполуками, які не дають можливості його на повторне використання.
Ще раз, це лекція міністра екології.
Таких прикладів є багато.
Воно то, звісно, добре, що він знає, хто і як і що має робити. Але я порадив би звернути увагу на себе. Рік тому Остап Семерак пообіцяв розробити з десятка законопроєктів по роботі з відходами. Ну, типу ж правильна річ, бо він так полюбляє казати про масові забруднення, ну і так далі. Я так розумію, кататися країною з розумним фейсом і казати там про корали, про каву, про майбутнє, ну воно то легше, аніж просто виконувати свою роботу. Та що там роботу? Елементарно виконувати свої обіцянки. Чому Дональд Трамп міг би повчитися у Яценюка? Ну, щонайменше тому, як збудувати стіну і не нести за це жодної відповідальності.
It's less expensive, if you can believe it. So it's better.
Лише погляньте, американські конгресмени подають в суд на Трампа за те, що той збудував стіну під приводом надзвичайного стану. Типу, а чи бува недоцільно американським платникам податків спускати свої гроші ось на це? Я вам скажу, хай краще так, аніж отак. Бо це українська стіна. Ой, що ж я кажу, точніше, український вал.
Європейський вал будується і буде побудований.
Пригадуєте, з яким пафосом Яценюк оголосив запуск української великої стіни?
Сотні кілометрів державного кордону облаштовано.
Будували і набудували, ось на це. Яка не те, що танки чи що там зупинити не може, навіть диких кабанів і те, стіна не перешкода. Потім НАБУ взялося стіну розслідувати, факт розкрадання коштів і все таке. Сьогодні справа ж негласно заморожена, бо документи засекречені, а тому все. Крапка. Тим часом Трамп навіть і не додумався, що можна було зробити так само – відмити бабки і потім все засекретити. Тим часом колишній керівник апарату Дарницького районного суду, який упродовж двох років підробляв судові рішення, отримав покарання. Із дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік він підробив двадцять два судових рішення. Більшість з них стосувалися нерухомого майна на мільйони гривень. За це суд постановив виписати штраф на сімнадцять тисяч гривень. Де тепер ті, які кажуть, що з корупцією ніхто не бореться, а? На цьому все. Трешогляд тижня рівно за тиждень. І якщо що бачив, що почув, що прочитав, надсилай. Розкажемо і покажемо. Шукай канал «Перепрошую» в Фейсбуці та Телеграмі. Є ще моя сторінка. Заходь. А якщо ти людина широкої душі, то підтримай проект. Ідей у нас купа, куди що кидати в описі під відео. До зустрічі! Побачимось!